Вітаю! З вами Анастасія Таран, юрист міжнародної групи компаній Feod Group. Сьогодні ми з вами знаходимося в одному з житлових комплексів, де наша компанія супроводжувала купівлю одразу чотирьох апартаментів для одного з наших клієнтів. Коли інвестор звернувся до нас, одне з перших питань було: скільки об'єктів нерухомості має право придбати іноземець на Кіпрі? Так, дійсно, законодавством передбачено, що громадяни країн не ЄС мають право придбати лише до двох об'єктів нерухомості. І виникає наступне питання: чи можливо придбати нерухомість на кіпрську компанію? І відповідь – так. Реєстрація компанії на Кіпрі дозволяє вам купувати необмежену кількість нерухомості від апартаментів до віл, від комерційних приміщень до земельних ділянок. Тому для нашого клієнта ми зареєстрували компанію, відкрили банківські рахунки, вели перемовини з забудовником, перевіряли документи, узгоджували договір куплі-продажу і врешті-решт передали ключі. Ми не тільки супроводжуємо угоди з нерухомістю, ми надаємо весь комплекс послуг і в рамках однієї компанії, яка, до речі, працює з 2007 року на Кіпрі.